Вас четвірочки. Що тут у моїх четвірочок? А в четвірочок дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, насолоджуюсь своїм життям, насолоджуюся своїм хобі. <laughs> Тут, бачите, як наче хобі. Роблю те, що мені подобається. Виконані бажання. Дев'ятка кубків, день задоволень. Я в своєму прекрасному житті, в своєму мирі, в своєму достатку, емоційно наповнений. Якомусь такому, знаєте, день від, ну, задоволення, відпочинку, якось відсторонення від усіх оцих проблем, якось закрити, дайте побути тиші. Якось отакий буде день. Давайте подивимося, чому саме так, такий день приємний. Ну, наповненість. Якась така гармонія, наповненість, любов. Якийсь так отримаєте те, що вам, для вас важливо. Якісь новини приємні можуть бути. Новини приємні, і дія потім буде така якась, знаєте, приємне натхнення, новини, поїздки, якісь новини приємні і якась буде ваша, можливо, дійсно поїздка. Рішення будете бистренько приймете, проаналізуєте, виберете напрямок, сплануєте вашу, е, вашу дію, але, можливо, трошечки будете переживати за те, але напрям, ну, не, не зможете, як правильно чи неправильно внутрішньо, але це буде приємне, незважаючи на те, що ви там будете переживати, якось планувати, але отримайте приємна новина, яку, як, за якої це реалізація цієї дії, поїздки, наприклад, да, чи якоїсь, якоїсь ситуації в вашому житті, можливо, воно вам трошечки вас і напряже, і ви будете вибирати, там, як правильно це зробити, але в конечному результаті у вас десятка пентаклів, ви будете цим задоволені, ви будете, ну, це буде приятно хлопоти, як отак би сказала. Тобто і день такий буде у вас приємний, і ви наповнений, якесь таке супер-супер. Я не можу нічого поганого сказати, хай він такий у вас і буде, дорогенькі мої четвірочки. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогесенькі, що рано чи пізно обов'язково все буде добре. До зустрічі!